Впродовж великодніх свят у Рівному з дружнім візитом перебували 11 дітей із Сєвєродонецька. За час святкувань дітвора відвідала різні міста Західної України та кілька пам'ятних місць, таких як Почаїв та Гурби. Окрім цього візиту, на Рівненщину завітали сім'ї зі Сходу у рамках проекту «Великдень зі Сходу на Захід». Сім'я Ткаченків приїхала до Рівного із Дружківки. Їх приймала у себе дружня родина депутата міської ради Сергія Паладійчука.
Коли до мене приїхала родина, я побачив цих людей, я лише переконався, що був зроблений правильний крок, тому що дуже інтелігентна жінка з двома дітьми. Думаю, що цих 4 дні, які вони побували на Західній Україні, побачили і Пересопницю, і місто Рівне, і побували в храмі, і з рук владики отримали причастя, і перед тим посповідалися. Я думаю, що тепер вже ці дітки, вони будуть точно розуміти, що байки про там страшних бандерівців там, чи про західняків, які значить, хочуть когось завоювати, це все просто російська пропаганда.
Гостей вразила порядність рівнян та чистота міста, відкритість та гостинність приймаючої сім'ї. Олена Ткаченко говорить, що взяла участь у проєкті тільки ради дітей, аби вони не вірили чуткам про агресивних націоналістів, які живуть на Заході, та утвердити в них думку про єдину Україну. Також жінка хоче сфотографувати вулицю Степана Бандери та розповісти істинну історію його життя.
Те, що я дуже захотіла сфотографувати вулицю імені Степана Бандери. Ось, і дуже хочу викласти її в соціальні мережі, сказати і кожному, хто мене запитає, чому це так, я хочу розповісти реальну історію Степана Бандери, тому що ті міфи, які супроводжують цю особистість, в більшості мірі це саме міфи.
Сподіваємося, що люди, які відвідали Рівненщину, залишилися задоволеними візитом, новими знайомствами, пізнали традиції підготовки та святкування Великодня в родинах на Поліссі. Надіємося, що подібні проекти будуть скорочувати місток між Сходом та Заходом. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.